І так, друзі, всім привіт! На вулиці вересень 2024 року. І зараз я вам розкажу, по чому продається новесенькі мерседеси в салоні. А саме я розкажу вам про кросовери, тому що ці автомобілі найпопулярніші. І так, GLC. Найдешевша машина з GLC у нас коштує, взагалі, я зараз вам перемотаю, ну, в мене, звичайно, є дані. Найдешевша машина у нас коштує 74 500 доларів. От вона в базовому зовнішньому вигляді. Отак от виглядає в базі. Це вже у нас GLC пішов другого покоління. Ну, такий він підріс. Він підріс. Він, по суті, зараз по внутрішньому об'єму, ну, такий, як навіть уже ML перших поколінь, навіть не першого, як уже ML другого покоління. Він дуже такий об'ємний всередині. Ну, звичайно, він більше, ніж попередній, він більше, ніж GLC, GLK колишній, він більше, ніж минулий GLC. Дуже розкішна машина. Бачите, нова архітектура, вже як в S, як в C-класі новому. Ну, прям все дорого, багато, оранжева шкіра. Я вам можу сказати, така машина коштує своїх грошей, і вона досить цікава. І того тепер глянемо, скільки коштує у нас дорога машина GLC. Від дорогих до дешевих. І у нас в наявності машинка за 88 700 доларів. Вона зовні йде в AMG обвісі. Це вона у нас на столичному шосе 90 знаходиться ця машинка. Дуже-дуже, дуже розкішна, класна машина. Хто хай що хоч каже мені, а я їх люблю, ці машини. От вам салончик зацініть. Має так само. Ну, тобто, вже там борзий AMG-шний руль, різні там круті речі на цій машині. Ну, все в ній при собі. Хоча це у нас, по суті, двохлітровий дизель, але дуже потужний дизель на 269 кінських сил. Бачите, червоні AMG-шні ремені, тобто все по стайлінгу, все стиляче. Ну, прикольно. Прикольна заряджена машина. І так, переходимо до наступного нашого претендента. А наступним нашим автомобілем буде у нас GLC Coupe.
І так, друзі, восьме місце. Восьме місце у нас це GLC. Точніше, GLC Coupe. Найдешевшенький такий автомобіль у нас коштує 77 400 доларів. От він на 200 доларів його зробили дорожче. Вчора був 77 400. Такі ціни не стоять на місці, підскакують на рівному. Я думаю, що це пов'язано більш за всього з курсовками валют. Що, чого, як воно коштує. Ну, вид, звісно, всередині в GLC Coupe зачот, зачот, зачот 18 разів. Оу, гляньте, який він ззовні. Офигеть. Машинка, звісно, вся в собі. Вся з себе. Боже. Красуня. Реально дуже, дуже гарний, дуже витончений автомобіль. Оця форма кузова купе просто бомба. І так, це в нас найдешевша машина. Тож давайте глянемо, а що у нас найдорожче? Що у нас найдорожче? Якщо найдешевша така розкішна і вже 77 400, то що ж у нас найдорожче? Ах, вже самому цікаво. Від дорогих до дешевих. Так, цих нема. Нічого дивитися їх. Ось у нас реальна машинка, ось його, яка є. І так, у нас вона в нас біленька. 93 тисячі насипалася. Дорога машина. Перше глянемо, чого вона дорога. Це у нас 220D, значить всередині, крім того, що зовні AMG стоїть, але воно не так дорого, те AMG, поставити зовні. Поставили на неї топові фари на цю машину. Дорогі колеса поставили. От бачите, оце Digital Linked підсвічується блакитним кольором. А все остальне в ній насипали всередину цій машині. Вона дуже дорога всередині. В неї там купа опцій, там дорогі сидіння, всякі там штучки підігріви пам'яті. Ну, коротше, і того вона в нас коштує 93 тисячі 600 доларів. Є. Звісно, заінтересувала, щоб насипали б гроші для тебе, то б ти взагалі була б красунька наша. І побачили і найдешевші, і найдорожчі. У мене на сьогодні все. Поставте вподобайку цьому відео. До зустрічі в наступних відео.